Шолом – це не стильно. Саме такою фразою виправдовується більшість частина райдерів. Не тільки самокатери, але й взагалі райдери на будь-чому. Але саме через це більшість цих райдерів опиняється в травмпунктах. І якщо ви думаєте, що це вас не стосується, ви дуже сильно помиляєтесь.
Так, може, ти не часто падаєш на голову, але якщо впадеш, запам'ятаєш на все життя. Чи не запам'ятаєш?
І тому сьогодні ми розкриємо дуже корисну тему – захист. Як його правильно підібрати, чим він взагалі відрізняється і чому захист так сильно не люблять? З вами Олег та Вова, ви на каналі магазину Самокат. Надягайте свої шоломи, буде дуже небезпечно та цікаво. Захист – це взагалі невід'ємна частина будь-якого екстремального виду спорту. Якщо в мотоспорті використовують величезні шоломи full face, котрі повністю захищають усю голову і захист для кожної вашої кісточки, самокат в порівнянні з мотоспортом менш небезпечний, тому і захист там більш простий. Взагалі, мотоциклісти купують шолом одразу з мотоциклом. Немає такого, що спочатку мотоцикл і колись потім шолом. Самокат менш небезпечний тим, то що на ньому дуже важко розігнатися більше 50 км за годину. А як ми дізналися це, то можете подивитися по цьому відео. Ну, десь там. Для чого взагалі потрібен захист? В принципі, все дуже логічно, щоб ви не травмувалися. Але якщо він такий корисний, чому усі люди його уникають? В принципі, все дуже просто. BMX, скейтбордінг і той же самий самокат, вони з'явились по факту з вулиць. І коли воно тільки з'являлося, люди просто хотіли кайфувати, кататися на цьому, і щоб це головніше за все стильно виглядало. З того моменту нічого не змінилося, окрім того, що люди почали стрибати на декілька метрів вгору, стрибати з високих сходів, і люди досі не хочуть надягати захист, тому що це не true. Це не реп, це не рок там. Але якщо ви дійсно хочете прогресувати в цьому спорті, захист для вас це максимальний must-have. Він дає найважливіше в цьому спорті – відсутність страху. Ви більше ризикуєте і більше пробуєте нових трюків. І тим самим ви набагато швидше серед усіх будете вивчати нові трюки. Який захист має бути в пріоритеті? Перше, це завжди іде шолом. Потім іде коліна і локті. Додатковими пунктами можна додати і рукавиці, і капи, захист на вашу сідницю, фіксацію гомілки. Тобто захисту є дуже багато. Але ось це основні речі в трюковому самокаті. Тому давайте трошки поговоримо про шолом. Це не мій розмір.
Так ось, перший завжди йде шолом. Це база, ґрунт, фундамент. Кожен шолом сам по собі складається з трьох частин. Перше – зовнішня скользяча поверхня для гріндов. Друге – пенопласт чи щось таке, що розподіляє удар. І третє – поролон, який робить посадку шлому на вашій голові більш щільною. Ну і, звісно, стрепи, які тримають шолом на твоїй голові. Коли ви його надягаєте, він має дуже щільно сідати на голову. Він не має спокійно ходити вперед-назад та влево чи вправо. Ніжню лямку потрібно затягнути так, щоб вона не тиснула, але й не висіла.
Nice. Якщо не можете відкрити рта, то лямка, мабуть, перетягнута. Чому не підходять велосипедні шльоми? Типа отакі шоломи. В них немає цільної оболонки. Це їх робить одноразовими, а ще вони не захищають потилицю.
Також шоломи бувають двох варіантів: з додатковим регулюванням розміру та без нього. Якщо казати про шоломи без цього регулювання, то вони йдуть більш плотніше за посадкою. Також у них в комплекті часто бувають ось такі от додаткові насадки поролонові, щоб можна було регулювати розмір. Але саме такі шоломи використовують професіонали, тому що саме в таких шоломах посадка більш комфортна і м'яка, і краще захищає голову. Це не мій розмір, хоча, кстати, нормально сидить. Шоломи з закруткою роблять на більший діапазон по розміру голови. І в цього шолому вам вистачить на більш довгий час, наприклад, якщо ваша голова ще росте в розмірі. Але є один нюанс. Саме та штука, котра краще фіксує цей шолом у вас на голові, може давити в вашу потилицю. Але при цьому діапазон по розмірах буде вище. Як правильно підібрати розмір шолому? Для цього можна використовувати швейну лінійку або звичайний шнурок. Берете шнурок, обтягуєте його на рівні бровей і міряєте, скільки у вас окружність. Наприклад, в мене окружність 56. Отож, коли ви вже знаєте свій розмір голови, приходите в скутершоп та й кажете: в мене голова 56, дайте мені шолома. А краще все ж таки переміряти усі шоломи, що є, щоб підібрати найкраще, що буде сидіти вам найкомфортніше за усього. Якщо у вас голова вже не росте і ви можете купляти шоломи без закрутки, беріть їх. Вони набагато приємніше сидять, якщо ви зможете знайти ваш розмір. Чим взагалі відрізняються шоломи по ціні? Чим дорожчі шоломи, тим якісніші матеріали використовуються в них. Цей матеріал краще скользить, а пінопласт краще глушить удари. Якщо брати з більш бюджетних брендів по шоломах, можу порекомендувати Mavina. Вони не так багато коштують, але при цьому доволі приємно сидять. І одного разу він мене врятував від дуже поганої ідеї.
Не дарма він взяв шолом.
Якщо брати з більш дорогих шоломів, можу порекомендувати вам Boom. У нього є як і закрутка, так і в принципі дуже приємний на дотик поролон, що дозволяє йому краще сидіти у вас на голові. Або шоломи Мед. Це більш велосипедний бренд, але котілки у них доволі непогані. І поролон тут дійсно дуже товстий і класно сидить у вас на голові. Еталоном в шоломах вважається бренд S1. Це американський бренд, у котрих краще скользяк, пінопласт краще глушить удари і там комфортніша посадка. Але і шоломи їхні коштують дуже багато, десь в районі 100 баксів. Але ви не дивіться на цифри, на захисті не треба економити, все ж таки це ваше здоров'я. Але знаєте, що дуже класно зберігає вас від холода? А вже ж худачки Samokat.ua.
Де вони? Де вони, Олег?
Сьогодні не холодно.
Сворачиваем все. Все.
Завдяки флісу, що я туди нашиваю, він мене рятує не першу зиму і так само врятує і вас. Окрім цього, є ще і футболки, отакі от білі, чорні, кепочки. І не забувайте про українські запчастини AXEL. Рулі, колеса. Ну, а далі ви все знаєте. Усі посилання будуть в описі під цим відео, а ми переходимо далі до захисту.
Другі за пріоритетом — це наколінники та налокінники. І це must-have для паркера. Стрітрайдерам такий захист теж потрібен, але чомусь менш потрібен. Бо average паркер постійно падає в квотерах, радіусах, рампах, спайнах і так далі. Якщо ти катаєш парк, це як спортивне тренування. Стрітери падають багато, але паркери падають навіть більше. Тому коли паркер падає, він починає скользити наколінниками по квотеру. І ось це наколінники. Скользяча поверхня, поролон, що пом'якшує падіння, та система фіксації. Головна задача цих щитків – це якомога краще скользити по будь-якій поверхні. Щитки бувають двох видів – звичайні та з'ємні. З'ємні потрібні для того, щоб їх змінити, якщо ви їх зламаєте. А ще всі наколінники можна прати, іноді навіть потрібно. Ще існують м'які наколінники, які можна одягати під одяг. Вони просто пом'якшують падіння. Під широкі штані для стритерів во. А для паркерів порекомендую бренд Boom. Порівняно з іншими виробниками, якість цього бренду доволі солідна. Є варіант зі з'ємним щитком, так є й без нього. А поролону там напіхали, ну, дуже щиро. Хоч в мегарампу пірнайте, боляче взагалі не буде. Щодо налокотників, вони працюють так само. Окремої інструкції тут не потрібно.
Як правильно підібрати захист за розміром? В деяких комплектах пишуть навіть окружність ноги. Так багато переміряти захисту, як в випадку з шоломами, не треба, тому що, в принципі, тут абсолютно усе тягнеться, і ваша задача, якщо ви правильно підібрали розмір, просто нормально все затягнути. Чому не підходить дитячий захист? <laughs> Чому не підходить? Чим це гірше за це? По-перше, у нього нема чулка, а це вже їх робить дуже незручними. По-друге, в них немає ось такої рухомої частини. Якщо ви затягнете оцей захист дуже добре і поробите декілька трюків, порухаєте ногами, він вже спаде з вашої ноги і взагалі не буде вас захищати. Тому що дитячий захист і дорослий захист для екстремальних видів спорту, він конструкційно дуже відрізняється, як ви бачите. І взагалі, матеріал такого захисту дешевий та неміцний. Якщо ви будете на ньому кататися, один раз падете, він просто розвалиться. Порветься, трісне, вибухне там, не знаю.
І декілька слів про додаткові елементи захисту: рукавиці, капи, голіностопи і тому інше. Якщо казати про рукавиці, да, це дійсно прикольна штука. Фіксація краще, мозолі не натираються, руки залишаються чистими. Але все ж таки, це дуже специфічна для кожного райдера штука. Я, наприклад, самокат в цих рукавицях зовсім не відчуваю. І для мене вони не дуже підходять. Що?
Ну, я пам'ятаю, я коли самокат свій перший купив, <clears throat> я собі зразу до самоката купив без палі рукавички кожані, такі як байкерські.
Ну? Що на рахунок капи, капа — це ж така штука, котра дуже корисна тим, хто дуже високо вилітає і дуже високо гепає, тому що приземлитися і вдаритися підборідком об кермо шанс дуже великий. Нокаут після великих гепів ви підете дуже-дуже швидко. Але що дійсно я рекомендую спробувати, це фіксацію голіностопів. Їх може виконувати як спеціальні фіксатори, які використовують ті ж самі баскетболісти, футболісти, або можете використовувати прям шкіряні фіксатори, котрі дуже щільно тримають вашу стопу. Або цю функцію може виконувати високе взуття. Ті ж самі Венси, Nike, моделі High і Міди. Але тут кожен для себе вибирає то, що йому більш до вподоби.
Вподоби.
До вподоби?
Самі ви до вподоби.
А що?
Ти до вподоби. Ні, ти до вподоби.
Тому, чуваки, забийте вже на слова, що захист – це не стильно. Якщо подивитися на останні змагання по самокату або нові сильні едіти, то побачите, що навіть стріт-райдери одягають шльоми, щоб виконувати дуже небезпечні трюки. Мені здається, популярність захисту буде тільки рости. Бо чим більше райдерів, які катаються без захисту, тим менше райдерів, які катаються без захисту. Вот і думай. Те. Пока.
Надягати шолом – це справа в кожного, але якщо ви дійсно знаєте, що будете виконувати щось дуже небезпечне, все ж таки надягніть його, зайвим він 100% не буде. І напишіть в коментарях, чи одягаєте ви захист, шоломи або наколінники, налокотники, капи, фіксатори. Якщо не надягаєте, напишіть також чому. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, жмакати дзвіночок і кайфувати від катання. Це найголовніше. Всім пока. Не, подожди, не туда.